Коли народжена дитина, то вже запізно для душі. Коли ж душа влітає в тіло, що вчені знають про світи? Коли клітини дві в коханні об'єднуються у одну, в той самий час, як знак визнання є спалах світла навкруги. І саме час свою дитину й милувати, й балувати, та й кохану людину частіше ніжно обіймати, щоб у житті стрімкому разом любов по жилах рознести, щоб очі полум'ям горіли, а руки від бажань тремтіли, щоб спільна казка підростала і у любові утопала, щоб рівномірно проникало й мужнє, й ніжне, і щоб знала душа любов'ю зігріта, що вона бажана і закрита від неяскравого і злого, і від самотнього дурного. Коли народиться дитина, то у душі вже є родина. І така міцна ота прив'язка, що три душі, неначе в казці, продовжують в любові жити, а душі полум'ям горіти.